Час, що проводиться людиною за переглядом фотографій і відео з життя знайомих, іноді сильно перевищує час, відведений на виконання професійних обов'язків. Це призводить до зниження працездатності. Саме тому багато керівників забороняють працівникам своєї фірми користуватися соціальними мережами, блокують доступ до інтернет-ресурсів. У Європі існують спеціалізовані центри допомоги людям, що страждають залежністю від мережевих спільнот. В Україні та Росії складніше знайти фахівця, який допоміг би впоратися з подібним станом.
Ми всі знаємо, що на сьогоднішній день соціальні мережі захопили повністю життя, всі сфери життєдіяльності як дорослих людей, так і підлітків. Це така яскрава картинка, яскрава іграшка, в яку хочеться поринути з головою, залишатися довгий час там. Але якраз спілкування в соціальних мережах, воно суттєво відрізняється від міжособистісного спілкування в реальному житті. І тут є певні загрози. Одним із негативних моментів користування соціальними мережами – це перш за все те, що анонімність співрозмовника. Тобто, коли ми спілкуємося, ми не бачимо, хто знаходиться по той бік екрану, да, чи монітору. Це можуть бути якісь доброзичливі люди, які бажають тобі добра, хочуть з тобою налагодити стосунки, але дуже багато є якраз шахраїв, злочинців, людей психічно хворих, неврівноважених, які можуть негативно впливати на розвиток особистості, на її самопочуття, тому що ми знаємо, що підлітки мають таку нестійку психіку, і вони як губка сприймають інформацію, впитують її. Вони не можуть, як дорослі, фільтрувати, да, інформацію отриману. Вони все впитують і потім не знають, що з цим робити.
Психологи давно зіткнулися з такою проблемою у сучасному світі, як самотність у натовпі. Людина, перебуваючи у колективі, все одно залишається самотньою, проводячи велику частину свого часу наодинці з комп'ютером. І це ж, звичайно, не може не накласти свій відбиток на поведінці особистості.
Які ж переваги такого спілкування? Це швидкість, доступність і цілодобовість отримання інформації з будь-яких джерел. Це можливість анонімно там спілкуватися, тобто бути більш відвертим, не проявляти ніяких емоцій, отримати велику кількість друзів, отримати якусь підтримку, пораду, можливість, є така можливість говорити неправду і не боятися бути покараним за це. Ж таки вчені Зробили певні висновки про те, що якщо дитина сором'язлива, замкнута, якраз спілкування в соціальних мережах може допомогти їй набути певні навики соціалізації. Тобто вона може почувати себе більш розкутіше, почати зробити перші кроки, да, до знайомства, спілкування. Але потім це спілкування потрібно переводити все ж таки в реальне життя, вчитися знайомитися в реальному житті. Також є можливість дітям відчувати себе більш розкутішими, знайомитися, знаходити нові, самореалізувати себе через соціальні мережі. Це такі позитивні моменти.
Де є переваги, там є і недоліки. Один із колишніх співробітників Фейсбуку поділився: кращі голови мого покоління думають про те, як примусити людей клікнути на посилання. А після того, як ви перейшли на посилання, ці самі голови повинні придумати, як затримати вас на своїй платформі якомога довше. Це значить, що сайти ретельно створені так, щоб вбивати ваш час. Такі досліди показали, що такі сайти роблять людину менш щасливою.
Крім того, якщо підлітки тривалий час проводять у спілкуванні через соціальні мережі, вони втрачають, у них бідніє не лише словниковий запас, а і мова. Да, вона така якась штучна, беземоційна, і вони поступово відходять від реального спілкування, тому що тут комфортно, вони сидять собі тихенько в теплій кімнаті за монітором, не потрібно нікуди виходити, щось там робити, комусь щось доказувати. Я тут можу бути будь-ким, будь-чим. Вони навіть створюють по декілька акаунтів, да, називають, представляючись різними іменами. І що ж відбувається з самоідентифікацією дитини, якщо вона в одному акаунті, вона там дівчинка, якій там 7 років, в іншому вона молода людина, там, якій там 28 років, в іншому ще щось. І тому дуже важко все це сприймати, і тому вона відчуває таку невпевненість, знаходиться на якомусь роздоріжжі, не знає, що їй робити з цією кількістю інформації. І також в неї з'являється, якщо вона, наприклад, така невпевнена, має кучу комплексів, занижена в неї самооцінка, труднощі, незадоволена своїм життям, вона тікає в інтернет-мережу інтернет і говорить, що тут я зможу вирішити всі проблеми. Але ні, ці проблеми, які в неї були, вони ще більше загострюються, накопичуються, тому що вона втрачає це почуття, да, реальності і віртуальності, в неї воно якось притупляється. І тому в неї до цих комплексів, які були, додаються ще інші. Вона не може вже будувати якісь Дружні стосунки в реальному житті, тому що вона звикла знайомитися заочно, да, в мережі, надягаючи якісь певні маски, а тут ти в реальному житті такий, який ти є. І не всі готові себе сприймати такими. Оці реалії сьогодення, коли діти додають на свої сторінки дуже багато друзів, вони намагаються, ця цифра коливається від кількасот до кілька тисяч. І якщо ми подивимося на це якби з точки зору здорового глузду, то ми розуміємо, що з такою кількістю друзів не лише нереально спілкуватися, а навіть поздоровити і поздоровляти їх з днем народження. І зачасту це незнайомі люди, з якими в реальному житті діти не то, що не спілкуються, вони навіть їх не знають там в обличчя. Тому це є проблема, коли віртуальні друзі, вони заміняють справжність реальних друзів, і діти не мають можливості, не вміють налагоджувати стосунки в реальному житті.
Варто зауважити, що спілкування в соціальних мережах – це скоріше уявне спілкування, але воно починає все більше витісняти живе спілкування. І, на жаль, при знайомстві люди частіше стали давати адреси своєї персональної сторінки, ніж номери телефонів. І багатьом набагато простіше запитати, як справи, за допомогою інтернету, ніж зателефонувати і поцікавитися особисто.
Якраз спілкування через мережу інтернет не дає такої повноти спілкування емоційного, подивитися в очі співрозмовнику, якось емоційно відреагувати на його репліку, отримати від нього підтримку, тому що це все в віртуальному світі це неможливо. А діти цього потребують, вони ховаються в мережу інтернет, в спілкування саме для того, щоб отримати цю підтримку, взаєморозуміння. А що ж вони отримають? Це начебто, да, слова там гарні, теплі, але серце вони не можуть собі зігріти. Крім того, хочеться звернути вашу увагу на те, що існують якісь певні психологічні симптоми, які можуть свідчити про те, що людина може отримати, да, уже ці ознаки інтернет-залежності. Це така хвороба, хтось її вважає хворобою, хтось вважає, що це не хвороба, це якась вигадка, але все ж таки існує. Вже доказано, доведено вченими, що існують така хвороба, як інтернет-залежність, і є певні симптоми, на що потрібно звертати увагу батькам, коли вони спілкуються зі своїми дітьми. Перш за все те, що дитина в гарному настрої, в такому піднесеному, в ейфорії, коли вона знаходиться за комп'ютером. Коли збільшується час проведення за комп'ютером, наприклад, дитина там проводила півгодинки, годинку за комп'ютером, і поступово цей час збільшується там до 4 годин, до 8 годин, це взагалі Є така, да, негарна тенденція. Потім у неї немає контакту з друзями, з сім'єю, вона постійно знаходить якісь відмовки, чому вона не хоче спілкуватися, весь час проводить в інтернеті. Потім у неї можуть з'явитися проблеми у навчанні. Це як наслідок такого сидіння в соціальних мережах. Також, якщо вона відчуває роздратування, погане самопочуття поза комп'ютером. Дуже часто я спостерігаю навіть у нас там в навчальних закладах на уроках, коли дуже важко в дітей попросити: покладіть, будь ласка, телефони, вони вам зараз не потрібні. Для них це важко, вони не можуть відірватися від цього, тому що вони вже звикли постійно знаходитися там. Для них це вони заміняє звичайне спілкування. Хотілося б зупинитися ще на правилах безпеки в соціальних мережах. Перш за все, на що потрібно говорити своїм дітям, щоб вони ні в якому разі не говорили, повідомляли особисті свої дані, не залишали на своїх сторінках. Це дата народження, домашня адреса, адреса роботи батьків, робочі телефони батьків, назву навчального закладу, тому що всі ці дані можуть використовувати злочинці для того, щоб отримати там дані паспорту, інших документів і потім використати це в якихось своїх злочинних цілях. Крім того, слід пам'ятати дуже поширене таке явище, що всі діляться своїми якимись планами, поїздками, бачиш такі записи, наприклад, на сторінках: 7 грудня я відлітаю до Таїланду. Ні в якому разі не повідомляйте, коли ви будете відсутні вдома, да, точної дати, тому що це небезпечно. Не додавайте людей в друзі, яких ви не знаєте, які у вас викликають підозру, тому що ви можете перевірити, да, його соціальну сторінку, чи є в нього там хоча б фото, чи є в нього друзі. Якщо нічого цього немає, то ви, будь ласка, не робіть цього для того, щоб себе, для власної ж безпеки. Якщо ви познайомилися з кимось в соціальних мережах і вони пропонують вам зустрітися, це стосується підлітків, потрібно повідомити батькам, розказати про це і краще не зустрічатися з такою людиною. Але якщо все ж таки це потрібно, то призначати зустріч в якомусь людному місці, і про це обов'язково повинні знати батьки і бути присутніми десь поряд. Якщо підлітки отримують листи з погрозами чи якісь, які викликають у них негативні емоції, вони повинні обов'язково повідомляти батькам, тому що зараз дуже поширена така форма агресії новітня в соціальних мережах – це кібербулінг. Уже про нього багато говорилося, чули всі, але вона якраз процвітає і вона спрямована на те, щоб завдати шкоди, принизити, образити якраз людину засобами інформаційно-комунікативних засобів. Це Та інші. Тому в нас є зараз, дякуємо, що є в нас такий відділ, да, поліції, кіберполіція, яка займається якраз саме такими правопорушеннями, тому батьки можуть звертатися, якщо з приводу їхньої дитини, да, вчинялися якісь такі протиправні дії. Крім того, потрібно не давати ні в якому разі паролі від своїх соціальних там сторінок навіть близьким друзям, а лише батькам. Домовитися з батьками про правила користування інтернетом, а саме, скільки часу ви будете проводити в інтернеті, на які сайти ви будете відвідувати, щоб батьки були в курсі і намагатися не порушувати, да, ці домовленості, для того, щоб зберігати доброзичливі стосунки з батьками. Ще хочеться сказати про те, що намагатися коректно себе вести в соціальних мережах, не робити ніяких таких висловлювань, не виставляти якісь фото, про які ви можете потім пошкодувати, які можуть завдавати вам прикрощів. Соціальні мережі, вони дають унікальну можливість підліткам, дітям, людям, дорослим, ті, хто будують свою професійну діяльність. Да? Зараз велика можливість є проходити онлайн-навчання, є багато сайтів дуже корисних, на яких можна також зареєструватися, познайомитися із потрібними людьми, які допоможуть в майбутньому там вибрати правильне там свою професійну діяльність, навчання за професією, пройти навчання, сидячи навіть вдома онлайн. Є дуже багато майстер-класів, вебінарів, семінарів. Це дуже важливо і актуально, що діти можуть не лише там грати в різні ігри, але й корисно проводити час, шукати корисну інформацію для свого навчання, для того, щоб розширювати свій кругозір. Все це, тобто не можна сказати, що соціальні мережі це таке щось гарне чи погане, є недоліки і є якісь позитивні моменти. І правда, це знаходиться десь посередині. Це дійсно соціальні мережі дають такі унікальні можливості для розширення кола спілкування, але воно ніколи не замінить справжньої, щирої дружби в реальному житті. Тому батькам потрібно пам'ятати, для того, щоб діти найчастіше йдуть в спілкування, відводять час спілкування в соціальних мережах, коли вони відчувають недолік уваги, підтримки саме з боку батьків, коли в них немає друзів серед однолітків. Тому вони цю порожнечу заповнюють саме спілкуванням в соціальних мережах. Тому батькам потрібно пам'ятати і знаходити час для спілкування з дітьми, виділяти хоча б там 5-10 хвилин ввечері просто за чашкою чаю на кухні поспілкуватися з дітьми, дізнатися, як в них справи, порадитися з ними, щоб діти відчували, що вони потрібні, що їх люблять, і потім вони не будуть знаходити, да, і вдаватися в крайності, йти в соціальні мережі, щоб шукати тут розраду, підтримку. Тому що діти для батьків самі рідні, вони повинні це відчувати.
Як же позбутися своєї залежності? Насамперед, обмежте свій час, встановіть собі тимчасові рамки. Краще витратьте вільний час з користю для себе. Напевно, у вас накопичилася пристойна маса незавершених справ, які ви весь час відкладали на потім. Намагайтеся частіше зустрічатися з друзями особисто, телефонуйте їм більше по телефону, запрошуйте в гості, відвідайте разом якесь затишне містечко, де можна добре провести час. І ви зрозумієте, що це набагато цікавіше, ніж проводити свій вечір біля монітора. Частіше проводьте свій час на свіжому повітрі. Знайдіть собі цікаве заняття. Наприклад, купіть абонемент у спортивний клуб. Фізичні навантаження допоможуть не тільки тримати себе у формі, але й бути завжди у хорошому настрої. Замініть читання новин у соціальній мережі читанням цікавих книжок. Поповнюйте свої знання. Можливо, ви давно мріяли змінити роботу або підвищити рівень своєї кваліфікації. Це відмінний шанс змінити своє життя на краще, присвятити час кар'єрі. Зрозумійте, що реально тільки те, що відбувається з вами тут і зараз, а не у віртуальному світі. Мережеві ресурси навіть не помітять вашого зникнення, зате ви побачите, наскільки вам вільніше і легше стане без них. І пам'ятайте одне – не варто приносити в жертву своє реальне життя, адже навколишній світ набагато цікавіший. Навчіться використовувати ресурси соціальних мереж з користю для себе і тільки у разі гострої необхідності.